Вітаю на каналі, мене звати Іра. Сьогодні ще я була в Ашані. Трішки покажу орхідей. Ціни різні, від 300 гривень до 600. Не всі свіжі. Якось сьогоднішній завоз в Епіцентрі мені сподобався більше. Але якщо позаглядати, то можна щось цікаве знайти. На перший погляд, то ця красунька, така велика квітка в неї, все класно, листячка багато. А заглядаєш в кореневу, і там тільки по дну горщика пару корінців. Така темна, дуже класно, такий насичений колір. Суперова коренева, вона вас чекає. Кому сподобалась, завітайте до Ашану. Ця така, наче на перший погляд, звичайна квіточка, але камера не передає її. Вона така, як оксамитова. Ця красунька теж яскрава, зачекалась вже на полички, засумувала. Проситься до когось в колекцію. Дуже яскрава губка така в неї, і коренева в неї непогана. Декілька фотографій не знімала, бо мало часу було. І ціна вражає 600 гривень за орхідейку. Ну і ось цей красень, який вже сьогодні був в шорцах в огляді. Ціна смачна, 300 гривень на нього. Але я його не взяла, так як там геть мало коріннячка і дуже така листова, слабенька. Мені чомусь я сказала собі ні, не хочу. Я почекаю, вони ще будуть, я впевнена, і він з'явиться колись в моїй колекції теж. Ну, поки я їздила в Ашан і в Епіцентр їздила по лампи, ламп таких, як мені потрібно, не знайшла. Буду замовляти, поштою отримаю. А поки я каталась, то у нас вимкнули світло. Весь мікрорайон <laughs> в темряві. От такий красень, такий огляд. Дякую всім за увагу. До зустрічі на каналі. І слава Україні, героям-захисникам слава. І тихої ночі бажаю. До зустрічі!